Cześć! Мене звати Олена, я викладач польської, а ви на каналі OnPolish. І ми сьогодні з вами продовжуємо серію. Ми на третьому уроці з п'яти для початківців. Ми можемо назвати цю серію «Польська без страху» або «Почни вчити польську без страху», щось таке. В будь-якому разі третій урок з п'яти. Якщо ви пропустили попередні, то я залишу посилання на них внизу під цим відео. І сьогодні у нас з вами така досить цікава тема. Ми поговоримо з вами про пастки. Ну, пастки, з якими ми стикаємося при вивченні польської. Зокрема, йде мова про лексику. Тому що польська досить легка мова для розуміння для українців, так? Є такі слова, які є дуже-дуже максимально підступними і можна потрапити в не дуже зручну, часом комічну ситуацію, тому що слова звучать знайомо, вони звучать майже так само, як в українській, дуже схоже, але мають абсолютно інше значення. І сьогодні ми поговоримо про такі. Вони навіть мають назву «Фальшиві друзі перекладача». Поїхали, буде цікаво і смішно. Сьогодні в нас буде з вами такий рейтинг топ сім дієслів фальшивих друзів перекладача, як вони правильно називаються, так? Тобто слів, які насправді плутають мої студенти. У мене вже такий достатньо великий досвід в даному питанні викладання польської, це більше, певно, ніж чотирнадцять років. Дуже багато, аж страшно говорити насправді, але суть в тому, що все рівно з року в рік повторюється одне і те саме, студенти плутають одні й ті самі слова, тому що плутають їх всі на початку. І сьогодні буде такий топ сім. І перше в нашому топі сім це є слово запомніч. Запомніч – це польською не запам'ятати, так, з чим плутають, бо часто кажуть, о, запомнялам те слово, в сенсі запам'ятала те слово, нарешті, так? А запомніч польською це забути щось. Запомніч – забути. Zapomniałam kluczy, zapomniałam słowa, zapomniałam torebki w domu. Zapomnieć – забути, не запам'ятати. Zapamiętać – запам'ятати. Pamiętać – пам'ятати. А запомніть – забути. Наступне слово – це слово покуй. Покуй польською має два значення, через це й плутається, тому що покуй польською – це є мир, в першу чергу, так, ну бо для нас то в першу чергу. Наприклад, у фразі «Chcemy pokoju na świecie», ми хочемо миру в усьому світі. Покуй – це мир, але теж покой має інше значення, більш банальне, більш буквальне. Покой – це кімната. Як би дивно то не звучало і як би кардинально не відрізнялися ці значення. Покой – це просто кімната. Наприклад, йде до покою чи йде до свого покою. Я йду в кімнату, чи йду в свою кімнату. І, ну, як розрізнити, ну хіба з контексту, ну тому що йду до миру, так? Ну, в контексті ми можемо зрозуміти розмови, що це теж можливо, але в будь-якому разі йде мова про кімнату в даному випадку. Ну, з контексту ми сто відсотків зрозуміємо різницю. Симпатичне. Як думаєте, що таке симпатичне?
Симпатичний в українській мові ми теж маємо симпатичний. Ну, симпатичний, ну такий нічого собі, так, симпатичний чи симпатична. Але польською це не в контексті зовнішності. Слово симпатичний це означає, що людина приємна, мила, приємний, милий, ну, якщо це чоловічий рід, так? Наприклад, твій брат jest bardzo sympatyczny. Це не означає, що він нам подобається зовнішньо. Це означає, що він такий приємний, милий, так? Тобто з ним приємно спілкуватися. Тому, будь ласка, не плутаємо. Симпатичний не про зовнішність, а скоріше про манеру спілкування чи внутрішній світ. Аванс або дієслово awansować. Awansować. Awansować чи аванс – це не, не аванс, не в сенсі грошей, так? Тобто не йде мова тут е, частково про гроші, тут не йде мова про те, що нам хтось наплатив щось наперед. Аванс або awansować – це якесь кар'єрне підвищення. Awansować, тобто рухатися по кар'єрній драбині, розвиватися. Ну і аванс – це, відповідно, підвищення на роботі. Має спільне з грішми, тому що теоретично ми будемо більше заробляти, але не йде мова про те, що нам хтось щось заплатив наперед. Ну і переходимо до таких банальних прикладів, але на початку все все рівно смішить, плутає всіх і так далі. Ну і один з них це є слово склеп. Так, склеп, пам'ятаємо, що польською склеп – це магазин, це не склеп якийсь там десь там на цвинтарі, так, склеп – це магазин. Але, власне, як сказати склеп польською мовою? Пишіть в коментарях, а я розкажу, чи так, чи не так. Окей? А, наприклад, idę do sklepu po chleb. Я йду до магазину по хліб. Диван. Диван теж часто плутають, навіть вже коли там трохи вже вивчили ту польську, десь там на рівні А два, але все рівно воно плутається, бо дуже вже схоже до української мови. Диван, пам'ятаємо польською, що це не диван. Диван польською – це килим. Маленький килимочок десь там в ванні, то це диванник, так, такий маленький. А диван – це килим просто звичайний великий. Наприклад, на дивані сидить пес. Ну, не на дивані він сидить, а, власне, на килимі. А якщо ми хочемо сказати, що він на диван виліз, то ми кажемо на канапі lub на софі. Канапа – це диван українською, так? Або софа – це теж диван. Випадок. Випадок польською – це не випадок, так? Воно має щось схоже з контексту, але здебільшого це слово використовується в якомусь негативному значенні і найчастіше йде мова про аварію. Аварію, якийсь нещасний випадок і так далі, так? Випадок. Наприклад, miałem wypadek samochodowy, так? Тобто у мене була колись автомобільна аварія. Якщо ми хочемо сказати, що це якийсь там цікавий випадок, то не кажемо випадок. Мовимо przypadek, przypadek. Przypadek – це випадок, те, що будь-який може бути смішний, не дуже, веселий, не дуже, так? Але це просто слово випадок. А випадок – це йде мова скоріше про якусь негативну ситуацію і найчастіше про автомобільну аварію. Добре, давайте позгадуємо, що ми там з вами повчилися. Я кажу слово польською, а ви мені кажете українською, чи пам'ятаєте, що воно там означає. Подумайте, окей? Zapomnieć.
Так, це означає забути щось, так? Не запам'ятати, забути. Диван. Килим, килим. Якщо ми говоримо про диван, то це буде або софа, або канапа. Випадок. Пам'ятаємо, що воно в нас з сумним смайликом. Випадок – це аварія, якийсь нещасний випадок. Якщо хочемо сказати слово випадок, кажемо przypadek. Ну і останнє – sklep. А тут думаю, що всі згадали магазин. Sklep – це у нас магазин. Пам'ятаєте, що ви маєте в коментарях мені написати, як буде польською саме sklep. То що, легко потрапити в мовну пастку польською, правда? Насправді таких слів значно більше, ми говорили про топ сім сьогодні, але загалом їх, звичайно, значно більше. Ми розглядаємо все це також і на курсах, так? Щось розглядаємо окремо, з чим студенти стикаються вже безпосередньо в вправах, в якихось, в якійсь практиці і так далі. Ми разом виправляємо, сміємося з ситуації, зазвичай це класно все запам'ятовується, тому що це весело. Якщо ви хочете вивчати мову структуровано, з підтримкою, зі зворотнім зв'язком, то запрошую до мене на курси в OnPolish, посилання внизу. Можна обрати курс на будь-який рівень чи за якоюсь вашою особливою потребою, наприклад, у нас є курс для медиків або для тих, хто планує здавати сертифікований іспит на бе один. Тож запрошую познайомитися. Ну і теж запрошую вас в коментарі. Буду рада почути, як вам цей урок. Попередні уроки теж в, за посиланням під цим відео. І чекаю вас вже наступного тижня на наступний. До зустрічі!